Так що він зараз вільний і він продовжує плідно писати. Я хоч трохи відповів на ваше питання.
Додаю в список Федір Чешко, харків'янин, пише українською, російською. Науковець, металург, хімік, ну, така широких талантів людина. Знову харків'янка Юлія Горишня, астрофізик, якщо не помиляюсь. Пише українською і російською. Ну, в неї досить складна фантастика, така дуже соціальна, пробитися крізь неї непідготованій людині досить важко. Мій співавтор Олексій Кириченко, значить, вийшов під псевдонімом Грабовський, радіофізик. Це дуже сильно відбилося на його стилі написання, ну, власне кажучи, на сюжеті роману теж. Є щось, є щось додати?
Ну, мабуть, ще Андрія Валентинова слід згадати, який є істориком, який багато чого пише саме з, з точки зору історичної якоїсь науки. Щодо другого питання про переклади, а тут певним чином це питання не стіль, не стільки там доброї волі, скільки грошей та певної логістики, бо а, на новий переклад треба знову таки купувати права на переклад, особливо якщо це, цей твір ще не у суспільному надбанні. І це лише там добра воля видавця, який там цим може займатися.
Ну, нещодавно Бредбері, здається, переклали навчальна книга Богдан видала.
Так, у Граніте, і Бредбері, і Желязний виходив.
А?
Ну, я так вважаю, що там, мабуть, ще про Азімова треба згадати, але Азімов у нас майже.
Ні. Ні, трошки більше, там близько двадцяти зараз авторів перекладені за останні п'ять років. Класиків.
Тобто є.
Ну,
З цього ж приводу новина. Інна Ковалишина, це редактор журналу «Світ фентезі», недавно на Фейсбуці шукала твори, ну, шукала фентезі, які вже класичного періоду, які вже стали суспільним надбанням.
Класичного періоду.
Так що, можливо, скоро з'являться хороші, якісні переклади.
Угу. Лавкрафт.
Що стосується нау- наукової фантастики із російськомовної, ну, наприклад, колишній киянин зараз у Відні живе Астров Чубенко. Такий, він астроном, а він колишній киянин, два романи випустив на російській мові, і відомий класик Андрій Дмитрук. Роман «Смертеплавателі», він його більше десяти років писав на російській мові, дуже чудовий роман, там і соціальна, і наукова фантастика. Ну, а що стосується перекладів,
Дмитрук не науковець.
ну, але наукова, наукова, ну, гаразд, науковець. Е, якщо брати історію, то дуже були непогані дуети, коли е, писали дуетом один науковець, а інший літератор. І дуже чудові дуети так е, були, до речі, це, це з історії. А що стосується перекладів, ну, наприклад, я нагадаю, вийшло вже перекладом у Валерія Верховського «Гра Ендера». Карда вийшов досить такий цікавий роман, не зовсім, скажімо так, старий. Якраз це він майже вчасно вийшов.
кінець вісімдесятих.
вісімдесят четвертий.
Ну, так, ну, все все-таки, все-таки близько, близько.
Це останнім часом.
І я закликаю всіх тут присутніх купити книжку Антиповича «Хронос». Це розкішна абсолютно фантастика, мистецька, високоінтелектуальна, романтична і все те, що можна віднести на рахунок високої художньої літератури. І в той же час це фантастика. Чомусь видав цю книжку Іван Малкович в Абаба Галамазі, і невідомо з яких причин розкішна оформлена книжка дуже, ну, продав Малкович десь дві тисячі примірників, і вони лежать зараз в книгарнях. Дуже прошу вас, отримайте насолоду від такої літератури.
А промарковано як
А обізвав би фантастикою,
Що?
фантастика?
а обізвав би фантастикою, було б все гаразд.
Промарковано як фантастика чи ні?
Не промарковано.
Ні.
Ні.
Ні, ні, ні.
Тобто знову приховано, так?
Ні, ну чому приховано? Там е...
Там не написано, що це фантастика.
Вони на презентаціях навіть не говорили про неї як про фантастику.
Значить, приховано. Але видавець не написав, промаркував.
Ну, як іще там написано роман дві тисячі сімнадцятого року.
Вони на презентаціях не говорили про неї як про фантастику.
антиутопія.
Ну, але, але написано, що фантастика.
Антиутопія.
Не написано.
Пропозиція. Давайте повернемося до тридцятих років. Але <laughs> повернемося трошки хитро. Ну, ми практично перебрали вже всю, ну, більш-менш варту уваги фантастику тих, того періоду. Е, значить, але, е, ну, зрозуміли приблизно причини, з яких вона, з які, з яких її було так мало і що все інше було придушене. Давайте пофантазуємо, ми фантасти, нам можна, давайте пофантазуємо, якою вона могла б бути, якби не ці обставини. Ну, перше, що я можу назвати, це з альтернативної історії є такий автор Пилип Станіславський. Він якраз написав про цей період, і здогадайтеся, яка тема – російсько-українська війна. Значить, у нього сюжет, точніше, у нього точка переламу історії – це гетьманство, гетьманство Скоропадського, вбивства німецького коменданта не було, Скоропадський залишився президентом. Ми дотягли до кінця тридцятих років, і от він описує, по-перше, Україну тридцятих років. Ну, ви уявляєте, що там могло б бути, коли такий могутній ворог під боком, і хочеш не хочеш, а довелося, значить, розвивати науку, техніку, особливо військову техніку. І з нашим набором конструкторів, Кондратюк, Корольов, все інше. Ну, видам трошки інсайдерської інформації, зараз він пише про ракети, ну, про ті ракети, які з'явилися вже пізніше, п'ятдесятих. У нього вони, він обґрунтовує, як вони могли з'явитися вже тоді в тридцятих. Уявляєте, яка це чудова книжка?
Питання якесь буде зайве, так?
А Кожелянко?
А ще раз автора скажіть, будь ласка.
Кожелянко, політична фантастика.
Зараз, зараз скажете. Пилип Станіславський. Наскільки я знаю, він не видався в паперовому вигляді, але він копірайтами не заморочується, він сміливо викладає майже все в інтернет.
Пилип Станіславський. Прошу, прошу, скажіть, покажіть.
Ну, була така ще політична фантастика про парад українського, да, дефіляда параду на Червоній площі, потрясающе.
Дефіляда Майдану.
Я думаю, що він рано помер саме через те, що він такі книжки писав. Я думаю, що йому могли вкоротити віку, тому що книжка була наскільки несподівана і геніальна, яка перевертала свідомість, а це було скільки, десять років тому.
До речі, в Західній Україні до війни був такий письменник Юрко Шкрумеляк, а потім після війни він виїхав за кордон і вже в діаспорі видав такий фантастичний роман «Чота крилатих». Якраз про війну України з Росією. «Чота крилатих».
Хто, хто автор?
Юрко Шкрумеляк.
Мені сором.
Ось такий, у мене є. У мене є це. У мене це видання в Мюнхені, воно вийшло, це, здається, ще в, ще в п'ятдесят шостому році.
Пишу очі.
А потім я ж на Фейсбуці давав тобі палітурку Любомирський, «Армія нескорених», котра теж про війну України з Росією, до, до речі, була, це в діаспорі все видана була така література.
Угу. Ну, це вже п'ятдесяті роки, так?
Е, ні, це більш пізніше, вісімдесят третій рік.
Які запитання з залу будуть?
Я додам до цієї теми, мені вдалося в журналі «Київ» опублікувати оповідання про те, як волонтер, самоучка, науковець убиває Володимира Путіна. Так що це теж до цієї теми. Я пишаюсь тим, що я його перший вбив в українській фантастиці.
Если можно по-русски, чтобы было все поскорее. У нас, значит, был такой в Киеве покойный уже ныне, к сожалению, библиограф Николай Ковальчук. Вот, значит, он нашел среди диаспорных такой вот роман две тысячи двести сорок пятый год. Это, значит, написала Людмила Коваленко, Ивченко в замужестве, после этого стал Коваленко. Это супруга Михаила Ивченко, репрессированного в начале тридцатых годов писателя. Значит, и там, в общем, сюжет, там было не две. Был, по-моему, сорок восьмой год, пьеса «Героиня умирает в первом акте». Ну, там небольшие элементы фантастики, а вообще полностью фантастический уже это был две тысячи двести сорок пятый рік. И вот эта Людмила Коваленко, значит, пишет там в двух словах, что, значит, какой-то классический вроде бы сюжет, что летит самолет, значит, там что-то вроде бы анекдотический классический, англичанин, француз, немец, русский, украинец, значит, катастрофа, значит, остаются в живых русский и украинец. Значит, потом переносится как-то там, как таким-то образом они где-то выпали, значит, их, значит, подобрали, значит, решили их, значит, в анабиоз до лучших времен ввести, значит, ввели в анабиоз, они там пролежали до две тысячи двести сорок пятого года.
И там описывается, как он вот описывает сам, но этого не читал, вроде бы в интернете нет этого романа. Вот издан он где-то за рубежом, в общем-то, тут как-то сложно что говорить про него. Но, по, значит, по выводу этого Николая Ковальчука резюме такое получается, что в две тысячи двести сорок пятом году он почему-то вспоминает только три страны, Николай Ковальчук. Индия. Индия примерно так же, как сейчас там буддизм там был, как был, во времена пятьдесят шестого года так вот и остался. Буддизм, религии эти все, одежда в основном, практически ничего такого нет, но какая-то высокодуховная страна. Значит, потом э, вторая по счету страна Украина, которая не очень высокодуховна, ну, говорит, на пятьдесят процентов от Индии у нее духовность, но также развито сельское хозяйство очень, и, и на третью часть, допустим, так вот от мировых каких-то стандартов промышленность. Но страна э, довольно миролюбивая. Э, хочет жить как-то внутри себя, внутри себя это все ни, никакую агрессию не проявляет. Вот. И там, значит, вот этот украинец, который, значит, попал, он там тоже, в общем-то, э, будем говорить так, э, в общем, глазами украинца вот этого, который с самолета, значит, попал в катастрофу, попал в эту страну. И последний это русский, там он приводит имя и фамилию, просто это все сейчас не помню. И, и украинцы, русское, все. Значит, русский, русский попал в Россию, страна очень агрессивная, не очень хочет развивать у себя, значит, там в основном только развита оборонная отрасль, остальные не очень, искусство почему-то не очень, культура почему-то не очень, по-моему, балет только там упоминается развит. Вот.
Вячеславе, а підкажіть, в якому році ця книга була видана?
В пятьдесят шестом, ну, я помню, то ли в Мюнхене это он писал, то ли еще где-то она была издана.
В п'ятдесят шостому році. Угу.
Вот.
Дякую.
И в двух словах я уже сейчас заканчиваю. В конце концов, там что-то такое, что, в общем, страна, которая проявляет агрессию по отношению к, к другим странам земного шара, это именно Россия. И вот это глазами этого россиянина, который туда попал, он попадает вроде бы в свою стихию, включается в эту агрессивную борьбу против стран, других стран. Нет, там не Путин, не Путин. Там таких знаковых каких-то фамилий нет, но вот такая какая-то интересная довольно книга такая. И что интересно, этого Михаила Ивченко, если можно еще два слова, ты, Юрий Алексеевич знает, естественно, там было у него о солнечном уколе, было такой роман, как бы, ну, научный, с небольшими фантастическими элементами. Спасибо за внимание.
Дякую.
У Любомирского «Армия нескоренных» интереснее. Там Россию разбила Украина и Китай вдвоем. Китай с востока, Украина с запада.
Алілуя!
Вот, там было все-таки как-то вісімдесят третій рік.
А, а, а це в якому році була видана книга? А, ну, це теж о діаспор, так?
Ну, вже. Да, діаспора, діаспора.
Ну, так, хоча радіо щось сказати.
А давайте писати таку фантастику. І вони ж не даремно готували ґрунт тут перед війною, я маю на увазі, в тридцятих роках готували Дранг нах Вестен.
Ну, згодні, ми всі згодні.
Зараз вони готували ґрунт, значить, своїми альтернативками і бойовиками, і зараз готують ґрунт, власне кажучи. Давайте і ми будемо це, це робити. Ну, вийде, не вийде, а пробувати треба.
Я не письменник.
Так ми вже і пишемо. І дасть Бог, і вийде книжка, не буду казати де, але десь через місяць от таких от фантастичних сюжетиків там буде кілька. Якраз це, мабуть, треба віднести до жанру політичної фантастики. Тобто, ну я не знаю, у нас, от Кожелянко, у нас є багато людей, які пишуть такі речі, вони пародіюють світову історію, зокрема ту історію, яка стосується України і Росії, бо ми тільки можемо в плані фантастики компенсувати ті жахливі несправедливості політичні, яких ми зазнавали. От, давайте, я не знаю, є можливість публікувати в інтернеті і розповсюджувати. Ну, зараз потрясаючі фантастичні жаби в інтернеті, які роблять більше, ніж якісь там політичні декларації, статті, і так далі, і так далі, і так далі.
А яка фантастична пісня народилася в Харкові про Путіна?
Ну, а, не треба співати, ми всі знаємо.
Ні, я не буду співати.
Я не письменник, то я не підтримую ваш заклик. Я буду тільки читати.
Пробачте, а є ваші дослідження в галузі фантастики? Десь ви якісь такі пишете?
Майже нічого.
Так що записуйте за ним, записуйте за Юрієм. Е,
Пише, є такий бібліограф Віталій Карацупа, значить, він пише дослідження і за допомогою Юри веде їх на сайті. Юра, як називається цей сайт? Архів фантастики, так, перепрошую.
Я його направляю, а він вже.
так, ще питання, так?
Так, а все-таки питання, як все-таки вивести українську фантастику з підпілля такого ніби? І, і чи дійсно це потрібно, чи це нормально те, що не всі фантасти зізнаються відверто, що це фантастика?
Якщо буде фантастична серія, там будуть публікувати саме фантастику, то вони самі захочуть, щоб їх опублікували саме фантастичні серії. Якщо нема буде вибору.
А ви думаєте?
Як вивести українську літературу із підпілля всю? Адже, ви знаєте, мені довелось пару раз бути в журі коронації слова колись. І, до речі, попередній конкурс був ще такий «Золотий бабай» братів Капранових. Колосальна кількість розкішних текстів, фантастичних в тому числі. Це не значить, що вони отримують призи, ці тексти. Але це колосальна література. Коли почалася, наприклад, номінація в коронації слова кіносценаристики, якої в нас на Україні нема, то щороку приходило до тисячі кіносценаріїв. Тобто фантазія буяє в людей шалено, вони самі створюють ті жанри, в яких вони не працювали. І серед цих творів величезна кількість шедеврів. Коли це все вийде з підпілля, тоді, мабуть, і фантастика теж.
Я думаю, що е, треба вжити ряд заходів. Е, значить, Капранови писали про протекціоністські заходи з приводу підтримки української фантастики і літератури взагалі. В них е, була складена така програмка, там є і економічні, і пропагандистські заходи. І е, погоджуюсь з паном Богданом з приводу е, того, що треба виводити, е, що текстів багато і що їх буде ще більше. Я гадаю, сучасні обставини, коли е, зараз, ну, важко, скажімо прямо, важко. Тут людина хочеш не хочеш, а шукатиме вихід, шукатиме шлях, шукатиме дороговказ. От література, і, зокрема, фантастика, якраз може стати цим дороговказом. Так, так що я думаю, що зараз, в зв'язку з важкими обставинами, фантастика отримає нове дихання і підтримає, буде підтримана читачами і, в свою чергу, підтримає читачів.
Я ще додам до слів Радія, що це питання не може бути вирішене лише одними письменниками, бо це значно більше, це і видавці, це і система розповсюдження як книжок, так і певне там телеграф, Фейсбук і все, все таке інше, коли про новинку всі знають. Це певна культура, субкультура, яка цікавиться фантастикою, яка потребує фантастики. І, як не дивно, нам також потрібні оце погане фентезі, бо на його тлі будуть краще бачити, ну, насправді, гарні зразки творчості фантастики. І Радій казав про певний дороговказ, так? А з іншого боку, це може бути звичкою, що коли людина після, ну, дуже важкого дня приходить і вона може почитати те, що їй подобається, а їй подобається фантастика, він, вона може знайти її українською мовою. Ну, якось так.
Ще одне.
Просто цікаво, взагалі питання літературної критики постійно піднімають. І цікаво, от, як взагалі у нас зараз з журналами, які пишуть про українську фантастику, як у нас саме з фахівцями, які пишуть про цю фантастику?
Юрій, до вас.
А з журналами це краще Радій розповість. Він головний редактор журналу УФО, розповідає.
Радій ховає, соромливо ховається під стіл.
Так, з журналами абсолютно ніяк. Є російськомовний «Іскатель України», котрий видає Андрій Дмитрук. Є, крім наш, журнал «Фанданго», він російськомовний, але у кожному журналі було одне оповідання українською мовою, наприклад. Окремо була ще фантастика українська в журналі «Дніпро», у журналі, і майже, майже все.
Угу.
Можливо, ще
Азимут. Азимут.
Ну, Азія.
Азімут, ер бе ка «Азімут» в Одесі, але він російськомовний.
Ні.
Было два номера
Ні.
Там, а, два номери української мови було.
последних украиномовных.
І, можливо, Олег Сілін підкаже, він е, текст е, «Зоряна фортеця», вони ж десь публікують свої оповідання, намагаються десь публікувати.
Ну, ну, власне, Юра майже все назвав з того, що ну, у деяких загальних журналах, типу там «Люблю плюс слово», це, здається, житомирський журнал «Лава», це харківський невеличкий журнал. Але питання, я пам'ятаю, було саме про критику. І у, у цих журналах, ну, у Дніпрі я згадую критичні відгуки на, на оповідання саме фантастики. А, дуже багато рецензій пишеться в інтернеті, наприклад, на Літакценті, так? А пані Маріанна туди регулярно пише. Але, знову ж таки, повертаючись до теми прихованої фантастики, я дуже цікаве спостереження бачив. Вийшла книга Поліни Кулакової «Я пам'ятатиму твоє обличчя». Можливо, Юра її читав. Судячи з анотації, це щось на зразок нашого Стівена Кіна. Але я прочитав шість рецензій на Літакценті, мені жодний рецензент не сказав, чи, чи то є фантастика або уява героїні. З іншого боку, абсолютно фантастична книга Надії Степула «Сьомий аркан». А знову ж таки, рецензент пише, що ось тут у нас є істота з космосу, ось тут у нас є просторовий вирій, що там людина провалюється у давній Єгипет, але потім рецензент каже, але попри всі ці а, фантастичні елементи, це не є фантастика, а є притча. От як з такою літературною критикою можна?
Ну, це фантастика взагалі.
Це фантастика, але а, знаний рецензент каже, що це є...
Тобто са- самі критики, вони теж працюють на приховану фантастику.
Так. Так.
Тобто треба нам якось критиків піднімати.
Зараз я скажу, як нам піднімати критиків.
А побажання авторки не має ніякого сенсу. До якоїсь літератури.
Можливо, побажання авторки було, ти пиши критику, але не вказуй, що це фантастика.
Там питання.
Можливо, так це було.
Можна?
Не питання, репліка скоріше.
Репліку давайте.
Справа в тому, що ось спостерігаючи останні п'ять років за великими фестивалями літературними, все виноситься окремо в, в якісь окремі такі штуки, там така література, історична література, сяка література. З фантастів, які конкретно презентують свої книги, а це, ну, я просто там маючи відношення до якогось літературних процесів, саме презентацій, можу сказати, що тільки презентації можуть зараз підштовхнути якусь хвилю, їх робить стабільно, їздить зі своїми романами тільки Макс Кідрук. Більше я нікого не бачив. Стабільно презентує Меридіан Черновіц ще Кожелянка, але вони його презентують зовсім з іншої сторони, як автора. Це «Діти застою», або зараз там вийшла його книга «Хоку». Інше, що саме от ви згадали про братів Капранових, я був на попередній презентації концепт, проекту концепції, тобто там все попереднє, розвитку культури, очолено Кириленком, то там Капранови просто плювалося, і решту літератури теж просто плювалося, тому що, хоча їм сказали, от напишіть. Ви самі сказали, що в них написано, але наскільки це взято до уваги, те ж саме «Культура двадцять двадцять п'ять» видала, ну, є така ініціатива, вони, на, що, на моє питання, начальник якогось відділу, який, департаменту, точніше, який готував цю концепцію, відповідав за її.
Не взяв.
Ви консультувалися з ними? Так. Прочитавши концепцію, я там взагалі не бачу навіть е, якихось е, спільних, ну, фундаментальних спільних засад з концепцією культури двадцять двадцять п'ять. Я про що я до чого веду? Що всі ті процеси, які тут, і коронація слова, і там, книжковий арсенал, і форум у Львові, це все зроблено взагалі при такій, скажімо, ззаді стоїть там підтримка Міністерства культури, але все, все одно все робили приватні особи, власне. І е, тому я бачу розвиток того, ось про що ви говорите, в Україні саме самими фантастами, щоб вони виходили з цієї прихованої фантастики. Можливо, е, для вас, як людей-фантастів, якраз є е, в особистих розмовах, спонуканнях виводити цей момент, тому що запит, особливо у молодих, ви самі говорите про те, що в Радянському Союзі це була фантастика, це була література для молодих, запит є величезний, і вони, на жаль, читають якраз ось ту, те, про що ви говорите, що, можливо, величезна кількість фентезі переросте в якість, я не впевнений в цьому, тому що ці люди майже не навчаються, і ніколи я поки що не спостерігав, щоб вони починали хоча б більш складні речення писати. Тому все, все залежить, от в Україні от принцип Майдану є, от бери і роби. Якщо ти робиш щось нормальне, до тебе приєднаються люди, і ви разом підете. Тому а стосовно критики, ну, Професійні критики от на різних дискусіях ставлять під взагалі під питання, чи існує в Україні як такова літературна критика, чи існують справжні професіонали, які мають освіту критики, тому що в нас там є, де, десь точно знаю, в якомусь вузі є там критика театру, театральна критика як е, спеціальність, то літературної немає.
Театрознавство.
У нас то даже театровед есть.
То літературознавство, я не знаю, просто самі критики, про ті, хто, ті, хто критику, ті, хто пишуть критику, вони говорять про те, що ну не факт, що вони критики. А е, стосовно ф, е, критики фант, е, фантастичних творів, я не помічав взагалі.
Ви абсолютно вірно сказали з приводу співвідношення зусиль, зусиль держави і зусиль нас самих. Значить, тут варто почати з того, що книговидання взагалі не під Мінкультом, так що як може підтримувати Міністерство культури, я не зовсім уявляю, ну хіба що піаром. Значить, міністр скаже, так, це під нашою, за, за нашої підтримки.
Ну, воно так і є.
Видав... Так і є. Видавництво у нас лежить чомусь під е, Державним комітетом по телебаченню і радіомовленню.
Телебачення.
Е, Який зв'язок, я не зовсім розумію, ну <laughs> точно.
Фантастичний.
Е, Про критику. Значить, тут є такий маленький нюанс. Справа в тому, що українська література, вона як цей нюанс, вона дуже маленька. Всі або один одного знають, або